Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє.
Масляна – це народне свято проводів зими і зустрічі весни. Святкують його цілий тиждень, впродовж якого печуть та їдять млинці. Свято Масляної прийшло до нас із язичницької культури і спочатку було пов'язане з днем весняного рівнодення. Народ проводжав зиму і зустрічав весну. Млинці пекли впродовж усієї Масляної на честь слов'янського бога сонця Ярила, а в кінці святкування спалювали опудало – Мару, яка символізувала смерть і народження природи. Коріння цього свята йдуть до язичницьких традицій. Наші предки відзначали проводи зими. Традиція залишалася й після хрещення Русі, тому під час гулянь так багато різноманітних, яскравих і дивних героїв, яким приписують здатність відганяти злих духів.
Кожен день Масляної має свою назву і значення. Понеділок – зустріч Масляної. У перший день Масляної вдома робили прибирання і пекли перші млинці. Ними обов'язково пригощали жебраків і незаможних людей, або залишали млинці поруч з будинком на помин покійних родичів. У перший день можна було ходити в гості або приймати гостей, а ще в понеділок встановлювали опудало Масляної. Вівторок – загравання. У цей день проходили оглядини. Батьки поспішали засватати дітей до початку посту. Хто хотів, міг сам пошукати свою половинку без допомоги батьків, наприклад, на гуляннях або в гостях. Середа – тещині млинці. У третій день тижня зять повинен йти в гості до тещі. За кількістю частування на столі у тещі можна було судити про те, як сильно напартачив зять за минулий рік. І чим дружелюбнішою буде теща цього дня, і тим щасливіше буде життя молодого подружжя. Четвер – розгуляй, широка масляна. Цей день розваг закінчилося прибиранням та всі господарські справи і починалося катання на санях, кулачні бої, стрибки через багаття та інші веселощі.
П'ятниця. Тещині вечірки. У цей день теща повинна їхати з візитом до зятя. Але їхала вона не одна, а з подругами і родичами. Млинці, звичайно, зять не готував. Це робила його дружина. Але весь вечір повинен був всіляко потурати тещі і гостям. Субота. Посиденьки зовиць. Заміжні жінки звали в гості сестер чоловіків зовиць. Пригощали їх млинцями і вручали подарунки. Також разом ворожили на майбутнє.
Неділя. Проводів Масляної. Ще цю неділю називають прощенною. У цей день закінчували святкувати, просили один одного вибачення за скоєні образи та самі прощали кривдників. За традицією, зустрівшись, люди говорили один одному «прости мені», а у відповідь чули «Бог тебе простить». Також у цей день поминали покійників і спалювали опудало Масляної.
Ще одним традиційним атрибутом Масляної є опудало соломи, яке було прийнято наряджати та прикрашати. В Україні активно відроджується ця традиція. Весь масляний тиждень його носили по селах і хатах, водили навколо нього хороводи і співали пісні. Для молоді навколо святкового опудала влаштовували ігри та забави. Всі ці традиції воскрешаються. На вулицях міст можна побачити солом'яні опудала, масові гуляння та розваги, в яких із задоволенням беруть участь усі українці. Свято закінчувалось тоді, коли потрібно було спалювати масляну. Це головний ритуал свята. Дійство ставало кульмінацією свята. Вважалось, що солом'яна лялька вбирає в себе всі зимові холоди і біди, а акт спалення і знищення позбавляло від усього поганого, відкривало шлях для тепла і сонця. Попіл і залишки соломи розсипали на полях, щоб урожай був кращим.
Масляний тиждень – це не просто розваги. Усі дні передбачали благополуччя в родині і попереджали про біди. Тому до наших днів дійшли прикмети. Найголовніша прикмета Масляної всім давно відома – перший млинець грудкою. У перші 3 дні Масляної потрібно зробити генеральне прибирання і позбутися від непотрібних і старих речей, очистити будинок. Якщо до вас на Масляну прийшли непрохані гості, це